Всіх вітаю. Продовження. Яким чином далі я роблю? Ну, це все дуже просто. Ці полоси, які були залиті, це свого роду маяки. І там, і там. Відстань між ними, що два з половиною правила проходить, і їх, ну, відносно них можна вже стягувати цю, оці площини. Так само тут плашмя кидається правило, виставляється, ну, за допомогою підкладочок. Вся міточка, все. Інше правило робиться так, як малочка. Ось таким чином. Це дуже швидко з виставлянням маяків. Це займає, ну, ну це виставити наскільки, ну п'ять хвилин в мене зайняло, не більше. І все, зараз тільки замішуєш. Ну, на все про все в мене вистав... ну, десять хвилин, і я вже зараз замішую клей і починаю стягувати підлогу. Ось таким чином роблю я. <clears throat> Кому це корисно, користуйтеся. Ну, особливо це для починаючих буде корисно і не тільки. Все, всім гарного настрою і тихого мирного дня. <laughs>